Пресвята Богородице, Небесна Царице і Матір милосердя, звертаюся до Тебе в годину важких випробувань, Ти, що стоїш біля престолу Всевишнього і випрошуєш у Господа милості для тих, хто приходить до Тебе щирим серцем. Поглянь ласкаво на мої потреби. Богородице Діво, Ти знаєш мої страждання та переживання, що переповнюють моє серце. Тобі відомі мої сльози й тривоги. Огорни мене своїм материнським покровом, як мати огортає дитину в часі негоди. О, Пресвята Діво, дай мені силу та відвагу пройти крізь ці важкі обставини з вірою та надією. Веди мене дорогою терпіння та смирення, щоб я не впала у розпач, але завжди відчувала Твою ласку, присутність і заступництво. Матінко Божа, проси свого Сина милості для мене, щоб він допоміг мені знайти вихід із цієї складної ситуації. Нехай Його святе світло просвітить мої думки, щоб я могла прийняти правильні рішення. Мати милосердя, будь моєю потіхою і заступницею перед Богом, щоб я не втратила віри, не зневірилася і не піддалася сумнівам у Божій любові. О, Пресвята Богородице, даруй мені благодать миру і спокою душі, щоб я могла з терпінням і мудрістю пережити ці випробування. Молю Тебе, укріпи мене у вірі, любові та надії, бо Ти заступниця і покровителька всіх, хто звертається до Тебе з проханням. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь.